Шановні присутні, добрий день. Стосовно Кременчука, Комсомольська та Дмитрівської сільської ради, я можу сказати багато чого, того, що ми проєктуємо і Комсомольськ, і Кременчук, і Дмитрівську сільську раду. Стосовно того, чи потрібно розробляти генеральний план, чи не потрібно, то для цього є закон України про регулювання містобудівної діяльності. І на тому, що потрібно розробляти генеральні плани населених пунктів, наголосив Вілкул 15 числа цього місяця і сказав, що кожен населений пункт України має або повинен, якщо в нього немає, повинен мати новий генеральний план. Тобто ви пішли в створі того, що так і потрібно робити. І повірте мені, що далеко не кожне село України має таку документацію. З чим це пов'язано? В законі України сказано чітко і недвозначно, якщо у вас немає генерального плану або немає затвердженої містобудівної документації, то ви абсолютно не можете робити ніяких дій стосовно забудови того чи іншого населеного пункту в межах населеного пункту. Це не обсуждається. Стосовно того, хто повинен фінансувати і як фінансувати. Недавно була нарада в Мінрегіонбуді, і наш міністр Темних сказав, що на сьогоднішній день у держави дуже мало грошей для фінансування таких, скажімо, витратних робіт, як генеральні плани, детальні плани території і так далі, і так далі. І завжди будуть зараз запрошуватися інвестори, які в змозі фінансувати ці документи. Стосовно того, хто фінансував, в законі України про регулювання містобудівної діяльності чітко і зрозуміло сказано, що фінансування робіт з містобудування може відбуватися як замовником, в даному разі сільським головою, так з інших джерел, не заборонених законом. Якщо це вас цікавить, фінансування цієї роботи робив Біланівський ГОК, що не заборонено законом. І я думаю, що всі ці крики пов'язані саме з тим, що ви просто не розумієте, що таке генеральний план. Тому, можливо, я буквально два слова скажу про те, що ж таке генеральний план і що потрібно від нього чекати. Ви вже зрозуміли, що планування території, я думаю, що ви про це знаєте, є з трьох рівнів. Перший – це державний рівень, це планування території України, там, де визначаються, скажімо так, принципові позиції і говориться про те, як повинні проходити основні міжнародні дороги, яким чином повинна розвиватися екологічна мережа, як повинно відбуватися розселення населених пунктів і які проблеми стоять перед Україною в цілому. Наступний рівень, який визначений тим самим законом про регулювання містобудівної діяльності, це рівень регіональний. До планування території області і району має відношення цей регіональний рівень. І сказано, що якщо у нас немає на території області або регіону передбаченого якогось об'єкту, то об'єкту цього будувати в законодавчому руслі неможливо. Наступний рівень – це місцевий. Я ще зараз скажу про масштаби, щоб ви так орієнтувалися, в яких масштабах це робиться.
Наступний рівень – це місцевий. Це якраз у нас генеральний план населеного пункту, те, що ви бачите перед собою. Є у нас ще таке поняття, як детальний план населеного пункту або території населеного пункту. Є ще таке поняття, як план зонування території. Так ось, генеральний план на сьогоднішній день для населеного пункту – це основний документ, по якому йде розвиток території. Визначаються основні функціональні зони. Що таке функціональні зони? Це де повинно бути житло, де повинні зелені насадження, де громадські якісь забудова повинна бути, якого типу повинна бути, допустимо, громадська забудова або житлова забудова, де у нас є планувальні обмеження. Що таке планувальні обмеження? Це зони від шкідливих підприємств, наприклад, це зони від гаражів, це, наприклад, у нас охоронні зони, це також планувальні обмеження, це рекреаційні зони, які мають також свої планувальні обмеження і так далі. Це все робиться, генеральний план, і в даному випадку зроблений у вас в масштабі 1 п'ятитисячна. Тобто в одному сантиметрі, я підкреслю для розуміння, це 50 метрів. Тобто точність показу 1 сантиметр 50 метрів. Тобто вимагати, щоб ми побачили там щось таке мілке, ми не можемо. Наступна стадія проєктування – це детальний план території. Детальний план території розробляється на окремі ділянки генерального плану і має масштаб 1 двохтисячна, тобто в одному сантиметрі, показаному на кресленні, це 20 метрів. Тобто він більш детально і більш серйозно показує вже розроблення якоїсь території. На жаль, у нас не помістилося. Тут є тільки схемка, я зараз вам розповім, в принципі, як розроблявся генеральний план, які проблеми виникають з розробкою генерального плану і детальний план території. Чому? Тому що у нас з вами, скажімо, така робота, яка по законодавчо дозволяється робити, це генеральний план суміщений з детальним планом території окремих ділянок, як це було написано в завданні. Значить, як розробляється генеральний план і які він переслідує цілі? Якщо ви подивитесь, то у нас, я, звісно, не бачу, що там, але мені краще видно, ось у нас є, називається опорний план і схема планувальних обмежень. Потім ви можете піти і подивитися, що таке опорний план. Це те, що у вас сьогодні є на території. Це та інформація, яку ми зібрали. Це все одно, щоб ви піднялися в повітря і подивилися, що у вас іде. Ви проходите по вулиці, ви бачите паркан, ви бачите щось іще, але ви не бачите, як воно знаходиться на території. Так от саме на цьому кресленні, яке називається опорний план, дуже чітко видно, де у вас проходить дорога Полтава-Олександрія, якщо ви бачите, посередині вона проходить, де у нас проходить залізниця, це опорний план, він справа висить. Яка у нас забудова сільська, значить, це у нас Дмитрівка, Кузьменки, Кияшки, і ви побачите, що у нас є отакі кола, які називаються планувальні обмеження. Це стосується кладовищ в першу чергу, шумова зона від залізниці, Інші планувальні обмеження пов'язані з проходженням електролінії, планувальні обмеження пов'язані з водоохоронними зонами і багато інших обмежень. Кажучи професійною мовою, можна сказати, що такі населені пункти, а їх потрібно розглядати в комплексі, бо вони, в принципі, є єдино пов'язаною системою, вони мають дуже складну планувальну структуру. Що це означає? Це означає, що вони між собою роз'єднані і якимись планувальними обмеженнями, і дорогами, і залізницею, і взагалі дуже поганий є зв'язок лише по одній дорозі, якщо, не дай Бог, щось трапиться на тому переїзді, який існує сьогодні, то будуть проблеми. От проаналізувавши те, що є сьогодні, і проаналізувавши такі фактори, як природоохоронні фактори, санітарно-гігієнічні фактори, демографічні фактори і багато-багато інших, якщо вам буде цікаво, я все це потім розкажу, щоб не затримувати вас, ми робимо висновок про те, що ж треба зробити, яким чином треба покращити територію, як вам краще жити для того, щоб була виконана основна місія містобудівників, тобто створення нормального життєвого середовища, так як це прописано в законі. Ми підраховуємо економічні показники, підраховуємо інші показники і говоримо, як то кажуть, виписуємо рецепт, що вам потрібно зробити для того, щоб стало краще. Ніхто не каже, що ми завтра ура побігли, це все зробили. Але це напрямок стратегічного розвитку території. Як правильно сказала Антоніна Іванівна, якщо там повинна бути дорога, і ви згідні з цим, то вже ніхто там поперед дороги не побудує хату, щоб потім з нього це викупали, а потім ви платили за це гроші. Тобто це планування території, оце основна місія і завдання генерального плану. Генеральний план розраховує інше. У нас є економічні показники населення. Звичайно, ви знаєте, що у нас є проблеми сьогодні по всій Україні, не лише в Дмитрівці, скажімо, тут якраз виключення є, коли населення потихеньку вимирає, по тих інших причин. Але Дмитрівка в цьому плані, вона є прогресивною в тому плані, що у вас багато є молоді, що у вас є робочі місця, що ви можете працювати і ви можете здійснювати поетапно якраз ті самі рішення генерального плану, які ми з вами пропишемо. Чому я кажу пропишемо? Тому що як добрий лікар, скажімо, приходять люди і дивляться, ну тобто професіонали я маю на увазі, що тут поганого, що потрібно змінити. Генеральний план – це саме той рецепт, як повинен вийти з тих, скажімо, негативних позицій, які сьогодні існують на сьогоднішній день. Тобто розглядати генеральний план потрібно саме з цих позицій, що потрібно зробити. В першу чергу у нас є такий розділ, потім на розрахунковий період на 20 років і на далеку перспективу. Хочу сказати вам наступне, що генеральний план по сьогоднішньому законодавству не має терміну.
Тобто це, скажімо так, модель розвитку населеного пункту. Сьогодні ви побачили, де повинна піти дорога. Ви сьогодні виділили гроші на якийсь кусочок, ви її зробили. Завтра ви зробили ще, але далі. Але дорога ця не буде стрибати. Тут кусок зробили, тут кусок зробили, тут. Вона повинна чітко дотримуватись законодавчої бази, а в даному випадку законодавча база – це ваш генеральний план. Це у вас, як хочете, бізнес-план, це ваш стратегічний план і так далі, і так далі. Тобто, куди територіально ви повинні рухатись і куди ви повинні рухатись економічно. Я тут недаремно, може ви бачите, у мене лежить там дві книжки досить великі. Генеральний план складається з двох частин. Це графічна, яка перед вами, а насправді у вас там 14 схем. Я потім скажу, якщо вас зацікавить, які схеми. І так само вони прив'язані до текстової частини, де описуються всі неприємності, які існують, всі перспективи розвитку, які у вас є, і даються ті рецепти, які необхідні для того, щоб мало нормальний розвиток ваш населений пункт. Хочу вам пояснити наступне. Значить, за радянських часів, значить, як ви знаєте прекрасно, мабуть, так? За радянських часів яка була політика? Ми тут прийшли, все виорали, побудували багатоповерхові будинки. На сьогоднішній день настільки змінилася законодавча база, що ми не можемо цього собі дозволити. Я б могла розмахнутися, ви знаєте, давайте ми тут Дмитрівку раз, два, три помалювали, тут буде город заложен, тут буде сад вишневий, тут я не знаю, що там ще буде, три казино чи щось. Ми цього не робимо. Ми вивчаємо всі матеріали, які мають відношення до населеного пункту. Причому і земельні питання, я ж кажу ще раз, економічні питання, демографічні питання, санітарно-гігієнічні питання, які, знаю, там підтоплення території, затоплення території. По ГО у нас тут питання. У нас всього 14 схем. Червоні лінії, якщо ви знаєте, що таке червоні лінії, я вам поясню, що таке червоні лінії. Оце лінії, куди не можна лізти з забудовою, тому що там є комунікації. І це все предмет того, що ми спочатку вивчили, а потім надали свої пропозиції. Крім всього іншого, якщо ви знаєте земельний кодекс, там написано, що межі перспективні населеного пункту встановлюються відповідно до містобудівної документації, а саме генерального плану. Так само написано і така річ, що водоохоронні зони також встановлюються відповідно до містобудівної документації, тобто генерального плану. І ще багато-багато чинників, якщо вас цікавить, то, будь ласка, познайомтесь з запискою. То таке питання, я вам дала відповідь. Так? Значить, що? Да, будь ласка. Значить, тепер, що стосується конкретно розвитку. Значить, проаналізувавши той момент, що у нас розвивається, що мається у нас така надзвичайно складна планувальна структура. І проаналізувавши всі територіальні ресурси, планувальні обмеження, планувальники, як правило, виходять в так називаємо модель розвитку населеного пункту. Зараз вам її покажу. Тобто це те, що існує, а тепер ми дивимося, що таке модель населеного пункту.
Ось ці червоні плями, якщо подивитися уважно, це ті території, які в принципі можливо було б освоїти під якусь забудову. Під забудову житлом, під забудову промисловістю, під забудову зеленими насадженнями, громадськими і так далі, і так далі. Тобто виявлено було всього на території, а ми кажемо, об'єднаній території Дмитрівки, Кузьменки, Кияшки було виявлено десь приблизно 111 гектарів, яку треба було б розглядати для того, щоб можна було все-таки вирішувати якісь питання. Це та картина перспективного розвитку населеного пункту. Розрахунки проведені також і на зелені насадження загального користування, тому що вони також підлягають обрахунку. Мало про це хто знає, але вони існують. Є ще у нас такі обрахунки, які стосуються розвитку рекреаційних територій, розвитку промислових територій. Так само громадські, то що мається на увазі і культові споруди, маються на увазі якісь інші споруди, які у нас в пропозиції були і будуть. І обрахувавши всі ці території, авторський колектив прийшов до висновку, що в основному території, які у вас намальовані, ви бачите червоним кольором, можуть бути використані під житло. Під житло для розселення як жителів Кияшок, Кузьменок, Дмитрівки, так і, допустим, тих, хто хоче працювати або переселитися в ці населені пункти. Чому я сказала, значить, ну, зараз, якщо ви побачите, от уважно подивитесь, у вас це опорний план от справа, а зліва це проєктні пропозиції. Якщо можна, там у нас. Проєктні пропозиції. Подивіться, наскільки вони між собою відрізняються. Оце називається впорядкування планувальної структури населеного пункту. У нас є чіткі дороги, у нас є зелень загального користування, червоні плями, які справа прилягають до Псла, це рекреаційні заклади, крім існуючих ми пропонуємо ще інші. Це промислові фіолетові, це промислово-перспективні зони, де можуть працювати люди, які знаходяться у нас. І яскраво-жовті – це ті ділянки, які ми пропонуємо під розселення і освоєння садибною забудовою. Крім садибної забудови, там пропонується також ще освоєння під блоковану забудову. Якщо садибну забудову ми розраховували одна сім'я, одна, ну, скажімо, один будинок і 15 соток, то блокована забудова – це новий тип забудови, яка щось середнє між, скажімо, не багатоповерховою, багатоквартирною забудовою, одноквартирною, це на один будинок десь 4 сотки, це, як то кажуть, з маленьким садочком, така більш цивілізована, скажімо, забудова, якщо люди не хочуть жити і тримати, наприклад, город. Я вибачаюся, я Так, нормально? Чути мене? Значить, що я хочу сказати? Подивіться, наскільки ми тут бачимо неорганізовану територію, наскільки тут ми постаралися її якось організувати. Це є перспективний розвиток цієї дороги Олександрія-Полтава, який на сьогоднішній день. Значить, ви знаєте, що на перспективу буде розвиватися ця вузлова станція і буде закриватися єдиний перехід. Надзвичайно важко було вирішити це питання. Він існує, поки існує. Якщо буде розбудовуватися станція, то нам потрібно було знайти таке місце, де можна було б, скажімо, цивільно в двох рівнях відвести регіональну цю дорогу, яка на сьогоднішній день йде, а зробити цю вулицю, яка існує на сьогоднішній день, житловою вулицею, магістральною вулицею цих населених пунктів Кузьменки, Кияшки, Кузьменки. Так само розглядається питання, яким чином може обслуговуватися, наприклад, цей от вузол, який з однієї сторони відрізаний залізницею, і у нас пропонується організація в двох рівнях переїзду для того, щоб можна було обслужити цих людей. Розглядається питання розвитку центру. Правильно сказала Антоніна Івановна, що якби був генеральний план, то ці сараї, що у вас є в центрі Дмитрівки, вони б ніколи не були побудовані. Сьогодні це приватна власність, якось зняти їх, мабуть, немає можливості. Але є перспектива, і в перспективі ми все-таки передбачаємо, що рано чи пізно ця територія буде відведена у нас все-таки для громадських потреб. Бо це є центр села, а не складська зона. Так само в центрі села пропонується розвиток громадських територій, озеленення. Тут ми пропонуємо розмістити культову споруду. Крім всього іншого, у нас є одна, наприклад, перша ділянка, тут погано її видно, може. Значить, перша ділянка, яка пропонується, скажімо, для того, для розвитку безпосередньо там на перспективу для жителів Дмитрівки. І ось ці діляночки, які ви бачите яскраво жовтим кольором, це те, що можна хоч сьогодні осваювати, для того, щоб можна було надавати ці ділянки для мешканців Кияшок, Кузьменків і Дмитрів. Це, звичайно, створення нормального життєвого середовища. Ну, ось якраз для порівняння просто, подивіться. Оце у нас весь генеральний план, це в масштабі 1 п'ятитисячна, а це фрагмент генерального плану, десь отак, от цей кусочок, оце двохтисячка. Ось на цьому дуже добре видно, як пройшли доріжки, де знаходяться у нас дитячі садки, де у нас знаходиться початкова школа, де знаходяться громадські центри, де блокована забудова. Ось так от вона вигляд має на детальному плані, і ось такою плашечкою вона показана на генеральному плані. Тобто це на сьогоднішній день може стати основою для того, щоб потім робити проект землеустрою і, м'яко кажучи, виділяти ці ділянки для потреб населення. Якщо цього не буде, то не буде у вас і ділянок.
Ну, мабуть, все, що я хотіла сказати. У нас ще є багато, скажімо, економічних показників. Якщо ви не заперечуєте, Анна Якіна, наш економіст проекту, може вам сказати, скільки людей буде проживати на кожній ділянці, яка у нас, в принципі, територія збільшується <clears throat> перспективно, того що якщо тут показані межі, ось бачите, де існуючі межі у вас проходять, то на перспективу ми пропонуємо їх збільшити, де у нас проходять санітарно-перспективні захисні зони і яка у нас структура всього того, що у нас тут є. Я хочу вам ще одне сказати, що у нас є законодавча можливість вносити зміни один раз на 5 років в генеральний план. Якщо міняється законодавство, якщо міняється у нас навіть політична направленість і так далі. Але генеральний план, знов-таки по законодавству, це є основа для програм і стратегічних планів розвитку населеного пункту. Я ще раз повторю, якщо ми не знаємо, куди йти, то ми топчемося на місці. Отут ми топчемося на місці. От сюди ми хату побудуємо, чи сюди, а може сюди, а може я зараз впечу тут хату посередині, робіть зі мною, що хочете, та ще й приватизую через суд, як у нас це законодавство дозволяє, да? А потім ви всією громадою будете у мене її викупати, бо я хитра. А я ще візьму да приватизую вам половину Кияшок з тим самим, бо я теж хитра, бо в мене зв'язки є, ви знаєте де. То що ви мені можете сказати? Я вам можу сказати, що якщо піду до архітектора, і архітектор відкриється і скаже: шановний, ти можеш де завгодно його будувати, але не сюди. Бо тут генеральним планом передбачено і містобудівних умов і обмежень, які по законодавству я повинна отримати, я тобі не дам, бо я піду під прокуратуру.